Друзі, вітаю! Сьогодні маємо сьоме серпня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», і сьогодні з нами знову в онлайн-студії, сподіваюся, що буде і офлайн, Вадим Денисенко, політолог, керівник аналітичного центру «Ділова столиця». Вітаю вас, пане Вадиме.
Вітаю вас.
Дякую, що ми е, так з вами знайшли час поспілкуватися, тому що плани дуже у всіх насичені, і сьогодні я хотів би з вами поговорити однозначно про те, чого очікувати після візиту Віткоффа до Москви. Там вже з'явилася інформація, що Трамп і Путін погодили особисту зустріч. Про це повідомляє Ушаков. Ми зараз обов'язково з вами до цього перейдемо, але ну, я хотів би тут на правах того, кого, кому подарували книжку, представити вашу ось книжку «Постпутін». Вадим Денисенко мені принагідно дав можливість її почитати, презентував. Я вам, пане Вадиме, дуже дякую і звертаю вашу увагу на цю книжку і в якості реклами, друзі, хто нас дивиться, і, звісно, купуйте. Бо є що почитати. Вадим пише чимало книжок, саме про Росію багато, і багато матеріалів він пише. Вони заслуговують на увагу. Чому я звертаю увагу саме на цю книжку? Тому що тут мовиться про те, як нам жити буде з Росією потім. Я не хотів би переповідати саме про цю книгу і принагідно хотів би, Вадиме, щоб ви щось нам розповіли про це.
То, по-перше, дуже дякую вам за цю хвилину реклами. Насправді, ця книжка написана мною і моїм колегою Віталієм Петровичем, журналістом і істориком.
Так.
Це книжка про <clears throat> те, про ті скриті речі, які достатньо рідко взагалі проговорюються і які мало хто розуміє не тільки у нас, але й на Заході також. Це книга про те, як побудована російська система влади. І ми тут розвінчуємо цілий ряд міфів, тому чому розвінчуємо? Тому що от ми всі живемо в міфи про те, що Росія ФСБшна країна. Вона перестала бути ФСБшною країною після Болотної площі. Насправді, якби вона була ФСБшною, вона б давно розвалилася. На жаль, Путіну вдалося побудувати трошки іншу систему, яка має опору на двох ногах. На ФСБ тільки одна нога, а інша нога – це те, що вони називають політичною системою.
Угу.
І от починаючи від цього міфу і закінчуючи багатьма-багатьма іншими речами. Але якщо говорити коротко про постпутінський період, ми повинні розуміти, що наша найбільша проблема на сьогоднішній момент полягає в тому, що на сьогоднішній день в Росії немає альтернативної ідеології до ідеології руського міра, де Путін є частиною цієї ідеології. Власне кажучи, коли багато хто <clears throat> дивується, чому росіяни так йдуть на заклання, крім всього іншого, то треба розуміти, що це дуже нагадує Третій рейх, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік.
Абсолютно.
Війська знаходяться в Берліні, а вони продовжують достатньо організовано захищатися. Чому? Тому що у них ситуація або-або. І от тут, власне, ми пояснюємо, чим відрізняється насправді ця ситуація. І вона реально дуже багато чим відрізняється від гітлерівської Німеччини, попри все. І з іншої сторони, де є больові точки цієї системи, на які можна натискати, і для того, щоб ця система рухнула, а в майбутньому вона, в принципі, не регенерувалася.
Це слушне зауваження, пане Вадиме, тому що я часто проводжу аналогії також із Третім Райхом, коли говоримо про путінський режим. І в мене є таке відчуття, що Захід справді не хоче зрозуміти, я вважаю, не хоче публічно зрозуміти, як із Путіним можна боротися. Бо ну, ці всі історії з санкціями, там, митами і так далі, ну вони, як на мене, просто нині порожні. Санкції контролювати не хоче Європа, Америка також відмовилася, нині багато гучних заяв з приводу того, що буде робити Трамп. Учора дуже була прикольна, я, вибачте, так скажу, за цей жаргон, справді прикольна прес-конференція Трампа, тому що впродовж однієї, одного періоду спілкування з журналістами від Трампа лунають абсолютно діаметрально протилежні тези. Він каже, зустріч хороша, але не проривна і так далі. Але, друзі, зараз ми про це до цього обов'язково повернемося. Ще раз вас прошу, придбайте оцю книгу, ви не пожалкуєте. Називається вона «Постпутін». Написали її Вадим Денисенко та Віталій, Віталій Перович. Посилання на те, де можна придбати цю книжку, я залишу в описі під цим відео. Заходьте за посиланням, купуйте і знайте більше про Росію. Це треба для того, щоб розуміти, як нам із ними жити в наступні п'ятдесят років, а про це тут все детально написано. І, пане Вадиме, я хотів би все-таки, щоб ви прокоментували, ви сьогодні писали про це навіть у себе у Фейсбуці, написали раніше, да, чим з'явилася ніж інформація, яка вже нині несеться по телеграм-каналах. Ну, зокрема, хотів би почати із того, що а, нібито Дональд Трамп і Путін погодили зустріч свою особисту, вже є місце, де вони зустрінуться. Про це сказав помічник Путіна Ушаков, який вчора був, я так розумію, присутній під час зустрічі Віткофа та Трампа. Він місце не розголосив, але каже, з понеділка, наступні кілька днів, ми отримаємо конкретну інформацію. А, а західна преса вчора просто навіть вночі, сьогодні вранці пише про те, ну ледь чи не завтра відбудеться зустріч Трампа і Путіна. Але один примітний момент, відразу вам скажу, що тристоронньої зустрічі Трампа, Путіна та Зеленського не буде. Віткоф торкався такої ініціативи, але Москва це залишила без коментарів. Це також коментар Ушакова. Пане Вадиме, чи буде ця зустріч? Для чого вона? Що від неї очікувати? І що, власне, вчора відбулося?
Ну, дивіться, в принципі, якщо ми говоримо про е, імовірність цієї зустрічі, е, <clears throat> да, існує ймовірність, що така зустріч буде. Але те, що ми бачимо і в достатньо акуратних заявах Рубіо, і в менш акуратних заявах Ушакова, ми розуміємо про те, що вона точно не відбудеться завтра чи післязавтра, до неї буде відбуватися певна підготовка. І на сьогоднішній момент єдиним результатом цієї зустрічі може стати Повітряне, так зване повітряне перемир'я, тобто, або точніше, воно повністю називається часткове повітряне перемир'я. Ні за яких інших обставин, тобто, я маю на увазі, якщо просто поговорити, якщо не буде такого рішення, якщо там Путін скаже, а давайте зробимо, але нічого подібного не буде. Тобто, з моєї точки зору, подібна зустріч можлива тільки в тому випадку, якщо Трамп виходить і говорить: я чемпіон, я переміг, я добився того, що не будуть бомбити українські міста російськими ракетами, російськими шахедами. Ні за яких інших обставин я не вірю в те, що відбудеться е, очна, не телефонна, а саме офлайн зустріч Путін-Трамп. Е, тепер відносно того, <clears throat> е, буде вона чи не буде. Поки що відповісти на це питання достатньо складно, але ми повинні розуміти, що з тих повідомлень, які ми читали вчора, перш за все вчора, по результатах цієї зустрічі, я маю на увазі Віткофф Путін, власне кажучи, росіяни, судячи з усього, знову викатали як головну свою вимогу, це вимога територіальних претензій. От тут ми поки що не розуміємо, наскільки росіяни будуть ув'язувати територіальні претензії до е, <clears throat> того, щоб, в принципі, розпочати діалог про це саме повітряне перемир'я.
Так.
Путіна зараз достатньо складна ситуація. Тобто він розуміє, що він, е, якщо він далі посилає Трампа, а він стоїть на грані цього, ну я маю на увазі, якщо він зараз не піде на повітряне перемир'я навіть, він залишається, по-перше, один на один з Китаєм, і він, по суті, починає великий шлях, ну я вважаю, що він вже розпочав за будь-яких обставин, це великий шлях до уже політичного васалітету від Китайської Народної Республіки. Поки що ніякого політичного васалітету немає, але він е, починає ставати на цей шлях. Другий момент, треба розуміти, що те, що Трамп, <clears throat> попри прекрасну зустріч Віткоффа і Путіна, ввів двадцятип'ятивідсоткові мита проти Індії, говорить тільки про те, що Трамп не дуже вірить Путіну, і Трамп пояснює, що він не жартує. А це, в свою чергу, говорить нам про те, що як би не розвивалися події, навіть якщо будуть частково обходитися ці санкції індійськими компаніями, ми можемо говорити про те, що багато в чому постраждає російський бюджет, і вже сьогодні розпочали говорити про черговий можливий секвестр бюджету або урізання на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий, ну, вони планують на три роки просто завжди. І тут для нас важливо насправді не те, що вони урізають чи не урізають бюджет. Для нас важливо те, що це різко скорочує можливості Російської Федерації збільшувати оборонний бюджет, воєнний бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. І е, це другий важливий момент. І третій, як на мене, важливий момент – це те, що Путін е, зараз е, <clears throat> все ж таки знаходиться в такому собі часовому трошки цейтноті, тому що йому вкрай важливо було б очно переговорити з Сі Цзіньпінем, обговорити цю ситуацію з Сі Цзіньпінем, а така можливість у нього реально буде не раніше, ніж перше-третє вересня, коли він буде знаходитись в Пекіні. Тому в даному випадку Трамп, очевидно, буде тиснути і прискорювати процеси. Сьогодні одне із видань, я не пам'ятаю, яке із них американських, навіть написало про те, що Трамп сказав, що максимально прискорити процеси по підготовці цього, цієї зустрічі.
Угу.
Росіяни спробують потягнути, але тягнути неможливо до безкінечності. Тобто час для подібної зустрічі і підписання от цього самого повітряного перемир'я, він достатньо обмежений. Я вважаю, що він там не більше, ніж сім-десять днів.
Окей, але я то, знаєте, проводжу аналогію зустрічі Трампа із Кім Чен Іном за період ще першої каденції. Він також приїхав, щось хотів там з'ясувати, вони провели три саміти, історія закінчилася нічим. Абсолютно.
Не зовсім, не зовсім. Протягом періоду правління Трампа ні одна ракета Північної Кореї не летіла в сторону Японії Південної і Південної Кореї. Тому тут не можна говорити, що вона нічим не завершилась. Тобто, попри все, от попри все.
Ну, пане Вадиме, як на мене, це така сумнівна перемога у спілкуванні з Кім Чен Іном. Ну, моя позиція, вам скажу відверто, така.
Ну, дивіться, в принципі, якщо виходити з того, чи ставив перед собою Трамп задачу звалити режим Кім Чен Іна, ні, він не ставив. Чи ставив він задачу е- максимум там добитись потепління, ну це була безглузда задача, але він її поставив, він її не виконав, але на певний період часу він вирішив безпекові питання щодо своїх головних сателітів на е, Далекому Сході.
Окей, з цим можна погодитися. Якщо брати до уваги такий, таку його практику спілкування з одним із диктаторів, нині він може її використовувати, я бачу, що буде використовувати і з Путіним. От, до прикладу, гіпотетично, вони з'їжджаються, як ви кажете, домовляються не бити по містах України і не будуть проводити атаки шахедами і ракетами. А чи буде розмова йти, наприклад, про припинення взагалі використання авіації для ведення бойових дій, як то було зроблено між Україною та Росією після того, як відбулася анексія Криму і як розпочалася АТО?
Ну, з моєї точки зору, е, <clears throat> якщо це частково повітряне перемир'я, то там може йти розмова про е, і авіацію також. Хоча для росіян вкрай важливі каби. Тобто я думаю, що росіяни на це не підуть.
Ну, я про це так.
І тому я думаю, що тут насправді буде ситуація говоритись виключно про е, тилові міста, і що, в принципі, там авіація не буде бомбити ракетами там, і так далі, і так далі, тільки дальні цілі. Це насправді <clears throat> той максимум, на який на сьогоднішній момент теоретично може піти Володимир Путін, який розуміє, що за три з половиною роки він не добився жодної технологічної переваги, попри те, що в нього був набагато більше флот, набагато більше авіація, набагато більше можливості взагалі технологічні порівняно з Україною. Він, ну, ми ж всі прекрасно розуміємо, що зараз війна ведеться перш за все кількістю людей, кількістю смертей. Тобто в даному випадку, <clears throat> ну, дрони, безумовно, да, вони, звичайно, тут розвиваються, тут не можна так, ну, просто сказати, що це сто відсотків те, про що я говорю. Але є дрони, є, звичайно, каби, є багато чого іншого, але е, перш за все це просування завдяки цьому тут, е, <clears throat> смертним полкам, які весь час помирають, помирають, помирають. І тут Путін вважає, що це його перевага, і він може продовжувати бойові дії попри все.
Так. Так.
Тому він і готовий теоретично поки що, знову ж таки, ми говоримо про теоретичні речі, тому що в будь-який момент це все може зірватися. Але, виходячи з логіки Путіна не посваритися з Трампом, остаточно я маю на увазі не посваритися з Трампом, все ж таки вірогідність цього повітряного перемир'я на сьогоднішній день існує.
Угу. Але це ж не означає припинення війни зовсім.
Ні, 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 ні в якому разі. Тобто Путін не збирається на сьогоднішній момент припиняти війну і ні про яке припинення війни мова не йде. Путін іде, е, ну це, це, це те, що називається мелкими перебіжками.
Так.
Тобто є проблема, її треба погасити, далі будемо вирішувати, потягнемо час, далі будемо вирішувати і, і так далі, і так далі.
Угу.
Тобто він ні про, ні про що інше насправді мова не йде. Тобто ми з вами говорили от кілька місяців тому, і я говорив про те, що його ключова задача – тягнути час. І він е, робить все від себе залежне, у нього часові лаги набагато зменшуються, з кожним місяцем у нього ці часові лаги зменшуються.
Угу.
Але він буде і далі грати в єдину гру, можливо, це тягнути час. Якщо ти не знаєш, що е, робити далі і як вийти з ситуації, в принципі, е, логіка Путіна полягає в тому, що потрібно просто потягнути час, і як в тому пошлому анекдоті російському, а вдруг рассосется. Тому е, оце от його логіка на сьогоднішній момент.
Пане Вадиме, я тут хотів би ще звернути вашу увагу на коментар Марка Рубіо. Він давав дуже розлоге інтерв'ю Fox News, там наговорив багато цікавих речей. Звісно, він уникав конкретики, тому що це прерогатива, ну, Дональда Трампа, за великим рахунком це все правильно. Але що мені впало в око? Ну, і в принципі, як і українцям, це дві позиції, які озвучив Марко Рубіо. Території і якесь там припинення вогню, про що ви говорите, якесь. Я вам просто хочу зацитувати глядачам його коментар, він невеличкий. Він каже, ми маємо краще розуміння умов, на яких Росія буде готова закінчити війну.
Зараз нам треба буде порівняти це з тим, на що погодяться європейці. От звертаю вашу увагу, він говорить про європейців, Трамп їх виключає. І на що будуть готові українці? Нам потрібно розуміти, як, як ці позиції зблизити одна до одної. Це також те, про що говорилося раніше, навіть Кіт Келлог про це говорив. Якщо нам вдасться звести їх до, досить близько, те, що хочуть росіяни і те, що хочуть українці, тоді президент матиме можливість провести зустріч, в якій візьмуть участь обоє, Путін і Зеленський. Але Ушаков це вже заперечив, це вчорашній коментар. І Рубіо ще раз наголошує і каже, ключовими можуть стати територіальні питання та що на певному етапі перемовини повинне статися припинення вогню. От щодо територіальних питань, давно про це говорять, а що мав на увазі Марко Рубіо? Я розумію, що питання дуже невдячне, здогадувати, що мав на увазі Марко Рубіо, але все ж таки з логіки тієї, яку ви розумієте на Росії, що можуть пропонувати нам росіяни щодо територіальних питань?
Я думаю, що це сісти, малювати карту і говорити, що от з цих територій Україна виходить, а ці території так і бути залишаються за Україною. Все, більш ні про що мова не йде. Зараз вони виходять із принципу проси більше, <clears throat> отримай що-небудь. Якщо ні, то в принципі смертників достатньо багато, як вони вважають. А якщо ні, то можна їх мобілізувати. Тому в даному випадку росіяни говорять виключно про те, що вони готові сідати за карту, малювати лінію і говорити, що умовно, повторюся, дуже умовно, там Слов'янськ наш, там те-то ваше і так далі, і так далі.
Угу. А що тоді робити з історією про віднесення до Конституції Херсонську та Запорізьку області, робити Путіну?
Дивіться, якщо він захоче піти на певне перемир'я, він на це піде. Якщо він, тобто він пояснить своєму населенню все, що завгодно. Але, знову ж таки, моя точка зору полягає в тому, що він не готовий зараз ні до яких мирних переговорів. Тобто все, що ми зараз бачимо, навіть із повітряним перемир'ям, це блеф, який він вважає, що зможе порушити через певний період часу. Я залишаюся при думці, що е, поки Китай не втрутиться в е, цей переговорний процес, доти ніяких результативних переговорів, точніше не так, вірогідність результативних переговорів залишається дуже низькою. Е, <clears throat> єдиний, хто може серйозно вплинути на е, позицію Володимира Путіна, це Пекін. Тому поки що я, чесно кажучи, е, вірю лише в те, що теоретично можливо повітряне перемир'я. Про щось більше взагалі зараз немає сенсу навіть обговорювати, тому що це не більше, ніж окозамилювання.
Ну, тут і питання тоді карти є сумнівним, наскільки готовий Путін буде її малювати. Або малюватиме так.
Дивіться, малювати він її готовий буде завжди, потім можна і перекреслювати.
Ну, так.
Це ж
Угу.
Да.
Історія, історія знала дуже багато подібних прикладів, коли карти малювалися, з'їдалися, спалювалися, забувалися там і так далі, і так далі.
Пане Вадиме, ви згадали Китай, і в мене на завершення до вас ще одне є запитання. Справа в тому, що Індія доволі неочікувано заявила свою позицію щодо, ну, не те, що зближення з Китаєм, але початку якогось діалогу. Наприкінці цього місяця до Китаю на саміт ШОС летить прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. І це все відбувається на тлі посилення ескалації відносин Індії та Сполучених Штатів Америки. Серед покупців російської нафти з'явилася навіть така ще країна, як В'єтнам. Сьогодні про це повідомляють. Там перші партії пішли, але такі тенденції доволі неприємні. А Індія, в свою чергу, демонструє те, що вона не збирається відмовлятися від російської нафти, так само, як і Китай. На ці дві країни припадає понад дев'яносто відсотків придбання російської нафти загалом. Ну, це просто космічна цифра. Про е, нафтопродукти ми не говоримо, але тут ще з'явився і Лула де Сілва. Він буквально сьогодні, вчора, сьогодні зробив коментар про те, що він буде тепер спілкуватися із Нью-Делі про ці злосні п'ятдесятивідсоткові мити, які запровадили проти Індії. Також переговори, сьогодні він переговорить із Нарендрою Моді, найближчими днями із Сі Цзіньпіном, хоча не знаю, там у них відносини також, ну, доволі цікаві, да, на цьому, цьому клубку. А говорить він про БРІКС, що, мовляв, БРІКС готує відповідь Сполученим Штатам Америки. От як ви е, оцінюєте цю сьогодні ситуацію, ну, таке співпадіння інтересів Індії, Бразилії, Китаю у протистоянні Сполученим Штатам Америки і взагалом у історії з російсько-українською війною, бо ви говорите, що, ну, Китай є ключовим. Тут я погоджусь, Китай є ключовим, це однозначно так. Чи підсилить це Китай і що може бути далі?
Китай буде знаходитись трошки в стороні і буде дивитись на це зі сторони. Китай не піде зараз е- <clears throat> льодоколом, який буде тягнути за собою всіх. Йому потрібно, щоб цим льодоколом були Бразилія, Індія, будь-хто інший, але тільки не вони, тому що вони готуються до великих переговорів із Сполученими Штатами Америки про те, як буде виглядати торгівельний світ в найближчі там десять, п'ятнадцять, двадцять, не знаю скільки років, на багато років вперед.
Мгм. Мгм.
Відносно Індії, ну, вона не може бути другом Китаю з багатьох причин, але найпростіша причина полягає в тому, що її екзистенційний ворог Пакистан є найближчим сателітом Китаю. Тобто я не уявляю собі на сьогоднішній момент, як можна подолати, ну, історія показувала, що бували випадки різні, але як можна подолати цю екзистенційну проблему, чесно кажучи, доволі складно. Тому, з моєї точки зору, на сьогоднішній момент Індія, звичайно, шукає шляхи, як тягнути час. Тобто кожен день це десятки мільйонів доларів. Тобто в результаті вони так чи інакше знайдуть компроміси з Сполученими Штатами Америки для того, щоб зберегти з однієї сторони обличчя, з іншої сторони <clears throat> залишитись країною, яка є лідером руху тих, хто не приєднався. Це, пам'ятаєте, в радянські часи, що був движення неприсоединившихся, воно українською навіть дуже погано перекладається. От, власне кажучи, тоді Югославія і Індія були дві, два лідери цієї, цього руху. От вони, ну, в них є там свої принципи незалежності, я забув цей термін на хінді, але він є там одним із ключових для їхньої взагалі філософії державобудування, <clears throat> закладений іще Джавахарлалом, Джавахарлалом Неру. Так от, власне кажучи, Індія буде шукати ці компроміси і буде думати, як правильно їй вийти із цієї ситуації, але вона піде на ці компроміси, тому що ризики для її економіки значно більші від цих санкцій, ніж плюси від того, щоб стати в позицію неймовірно гордої і сильної країни. Відносно Бразилії це зрозуміло. Тобто ми маємо справу із достатньо екзальтованою людиною, я маю на увазі керівником Бразилії, який буде займати от таку позицію попри все.
Мгм.
Але не треба також забувати про те, що Бразилія дуже сподівається на те, що їм допоможе Китай, бо Бразилія – це головний партнер Китаю в Південній Америці.
Мгм.
І тут насправді весь світ дивиться на те, як себе буде поводити або не буде поводити Китай, тому що від цього буде залежати те, як він буде поводити себе в інших подібних ситуаціях. Але, повторюся, зараз для нас більш важливо дивитися на Індію, тому що ключовий для нас удар, який може бути нанесений по російській економіці, це закупівля Індією нафти.
Мгм.
Якщо протягом місяця-двох ми побачимо падіння закупівлі, а я думаю, що ми його побачимо, я впевнений, що індуси почнуть шукати ці компроміси і почнуть поступово повертатися знову до закупівель нафти в, на Близькому Сході.
Мгм. Ну так, Трамп їм дав двадцять один день, сказав, дивіться, у вас є три тижні, потім мита будуть введені. Я, пане Вадиме, на завершення ще одне запитання, дуже хотів би почути ваш коментар, бо це пості-, про це я постійно говорю в себе на каналі, а саме фактор Європи. Тому що в цій всій історії забувають про те, що Європа сильно торгує із Росією, об'єм торгівлі шістдесят п'ять мільярдів доларів на рік, лише за енергоресурси вони минулого року перерахували їм двадцять мільярдів доларів, бо коли звинувачують там, ну справедливо звинувачують Лулу де Сілву в торгівлі з Росією, то він за три роки двадцять мільярдів доларів перерахував їм за світлі нафтопродукти. Але полишимо поки що Бразилію. Індія у своїй заяві буквально днями наголосила на тому, що чому до Європи нема претензій про співпрацю із Росією у нафтовій і в інших сферах. Оце питання мене також турбує. Чому Трамп мовчить про європейців? Чому європейці набрали в рот води і абсолютно не хочуть говорити про якийсь тиск на Китай, на Індію? Є окремі заяви, але дуже невеликі. Там були якісь санкції невеличкі в вісімнадцятому санкційному пакеті. Але таке складається враження, що Європа сидить тихенько і чекає, що зробить Трамп.
Європа, в принципі, вже частково домовилася із Сполученими Штатами Америки, і у них зараз все нормально з цим ділом. І для них, чесно кажучи, все одно, з якого бензина буде робити, з якої нафти буде робитись індійський бензин, який потім буде поступати на європейський ринок. Він буде поступати із ринку, він буде поступати із Близького Сходу, чи він буде поступати з Російської Федерації. Тому в даному випадку індуси, коли роблять свої певні заяви, вони також лукавлять. Тобто вони прекрасно розуміють, що велика доля їхніх нафтопродуктів, яка йде потім на європейські ринки, вона виробляється із російської нафти, і тому тут не треба звинувачувати в Європу, тому що на початку ланцюжка знаходяться вони. Але якщо ми говоримо про Індію, ми повинні пам'ятати ще про один момент, я забув просто про нього зразу сказати. Для Індії питання не тільки в нафті. Тобто ми всі зациклюємося на нафті, але є один із найважливіших логістичних проєктів, які зараз вибудовує Індія, це е, е, коридор північ-південь, який іде від Індії, ну, формально від Шрі-Ланки, але реально, будемо говорити чесно, від Індії до Російської Федерації. Тобто це е, Казахстан, Азербайджан, частково Вірменія, Іран, е, Азербайджан, частково Вірменія і Російська Федерація. І частково Білорусь, тобто як один із коридорів до Європейського Союзу в подальшому. Тому для індусів насправді питання санкцій – це не лише нафта, це також обхід Суецького каналу і, скажімо так, зменшення логістичних витрат приблизно на, там, ну, офіційно говориться, на двадцять п'ять-тридцять відсотків. В днях це на вісім-десять днів порівняно з тим, якби кораблі йшли через Суецький канал. Тому в даному випадку це також, да, а цей маршрут північ-південь – це їхній, в принципі, флагманський маршрут по їхній програмі по подвоєнню В В П. Тому в даному випадку вони, чому вони настільки зараз вагаються і настільки вони зараз стараються думати, що їм і як правильно зробити. Тому що крім нафтових речей, вони думають також про цей логістичний маршрут. Тут також треба розуміти, що рот в воду набрала Туреччина, тому що вона розуміє, що провал маршруту Індія-Росія, <clears throat> ну той, про який я вам щойно говорив, він передбачатиме ще одну гілку, яка піде із Азербайджана в Туреччину і далі з Туреччини в Європу. І тому тут насправді є значно більший клубок, ніж тільки нафтові історії.
Ну окей, пане Вадиме, але все ж таки я <laughs> наполягаю, ну Європа не може стояти осторонь і дивитися з відкритими очима на те, як вбивають українців, їм байдуже де купувати світлі нафтопродукти. Ну це ж ненормальна історія.
Дивіться, я не хотів би просто, щоб ми от дивилися тільки в чорно-білих тонах. Європа багато чого робить для того, щоб допомогти Україні. Але те, що вони в тому числі і продовжують економічно співпрацювати з Росією, да, це факт. Але е, станом на зараз, от якщо б мене запитали, що для нас важливіше, для нас важливіше зупинка е, або різке зменшення продажу нафти для Індії. Тоді це, власне кажучи, багато в чому і вирішить питання того, де купує і що купує Європейський Союз.
Так, але є інший підхід – не купуйте, і тоді Індія не буде брати більше у Росії. Ну, це, власне, моя думка, що можна робити, і Європа тут могла б відіграти більшу роль. Пане Вадиме, наразі я пропоную поставити три крапки, як завжди я кажу, тому що крапку в цій історії навряд чи ми поставимо. Прошу усіх друзів, хто дивився сьогоднішній наш з вами, Вадиме, запис, коментуйте. Також не забудьте долучитися до благородної справи придбання книги Вадима Денисенка та Віталія Перовича «Постпутін».
Я, якщо дозволите, якщо дозволите, я просто я додам ще одну річ, я забув це сказати, тобто ми не беремо гонорари за цю книжку, тобто всі гонорари за цю книжку потім будуть передані на допомогу Збройним силам України. Всі книжки, які були вже продані по передзамовленню, тобто, в принципі, всі ці гроші пішли на е- <clears throat> закупівлю автомобіля для бійця Української добровольчої армії Дмитра Яроша. І, власне кажучи, ну там я разом з друзями це, звичайно, зробили. Але, тим не менше, тобто, хотів би сказати, що всі гроші, які ви потратите на цю книжку, вони підуть виключно на підтримку Збройних сил України.
Ну, тому ми просто зобов'язані більше купувати цих книжок. Пане Вадиме, дякую вам ще раз.
Дякую.
Посилання на е, місце, де можна придбати книгу, залишаю в описі під цим відео. З вас вподобайка і пам'ятаємо, вподобайок забагато не буває. Дякую.